Ми боремося за свою країну.
чотирнадцята шістнадцять в Україні. Національний марафон «Єдині новини» продовжує роботу в прямому ефірі. З вами команда каналу «Ми Україна». Мене звати Марія Скиба. Зараз зі мною на зв'язку Микола Маляренко, це головний сержант самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону двадцять третьої окремої бригади. Вітання вам, пане Миколо, слава Україні!
Героям слава і вам вітання. Хочу, по-перше, привітати вас з вашим святом, Днем журналістики.
Дякую. Дякую, пане Миколо. Ми можемо працювати завдяки тому, що ви нас оберігаєте, ви і всі захисники та захисниці. Тому дякую за вітання. Але, знаєте як, найкраще вітання буде і від наших глядачів, зокрема нам, і вам. Це подяка за те, що ви нас оберігаєте, і ми можемо задонатити сьогодні. Розкажіть, будь ласка, на що збираємо?
Ми збираємо на, скажімо так, засіб пересування для нашого нового підрозділу, який ми будемо сформовувати в нашому артилерійському дивізіоні. Це підрозділ з F P V, скажімо так, засобами, які будуть вражатися живу силу противника, тому що ми не стоїмо на місці, ми намагаємося рухатися поруч з інноваційними системами і намагаємося здолати нашого ворога і на землі, і в повітрі, і намагаємося це все перенести на інженерію, щоб було задіяно, скажімо так, менше живої сили, але була набагато більша ефективність.
Ну і, пане Миколо, хочу з вами поговорити про одну із технік, яку ми вже маємо на озброєнні, якою буде користуватися наша армія. Мова йде про самохідну артилерійську установку, яка має назву М сто дев'ять Л «Паладін». Розкажіть, будь ласка, детальніше, чому вона так нам необхідна і чим вона буде корисна або є корисна для нашої армії?
Ну, вона є необхідна, вона є корисна, ми дійсно, ви правильно це підмітили, тому що ми самі працюємо з цією системою, наш дивізіон працює з цією самохідною артилерійською установкою, вона є більш точніша, ніж радянські аналоги, більш сильніша зона ураження живої сили та техніки, якщо вона попадає в ціль, з нею нам набагато простіше працювати, як з аналогами наших ворогів. У нас, скажімо так, поки власних виробництв боєприпасів не досить багато, але ми, я сподіваюся, що наша держава до цього йде. Ми підтримуємося допомогою наших західних партнерів, так само, як і в запчастинах, і в боєприпасах, в їх структуруванні. І Ми самі вже навчилися, не, скажімо так, ловко прилучилися до праці з цими системами, і вона нам дуже подобається. І результат ви самі бачите, ми ворога стримуємо і даємо їм гарні нагайки.
Ну от застосування «Паладіна» наскільки є надійною в ході активних бойових дій? Тому що ми маємо розуміти, що ця система має бути пристосована до різного рельєфу, до різного клімату, до різного застосування і, ну, часто, да, в роботі там не одну добу. Розкажіть от про надійність і про те, чому нашим партнерам варто допомагати і саме постачати САУ такого виду.
Ну, я вам скажу, в роботі не одну добу наші саушки буває таке, що працюють безперервно, цілодобово, двадцять чотири на сім. Хлопці віддано працюють, знищують ворога в будь-яких погодних, в погодних условіях, як дощ, як сніг, спека, мороз, вона безвідказна. Де, де нюансів при роботі з нею, в принципі, як такових, то немає. Все залежить від екіпажу, навченості і цілей, яких ми поражаємо.
От стосовно підготовки, це ж вірно, що час теж має величезне значення. Скільки потрібно часу, щоб підготувати цю САУ до використання?
Ну, наші саушки стоять на позиціях, вони вже готові до використання, екіпаж чекає до виконання бойового завдання, тобто по команді до бою вони всі гуртом біжать до гармати і, ну, це, якщо, скажімо так, напряму хлопці відпочивають після роботи, то десь до двох, двох з половиною минут вони роблять перший постріл і поражають ціль.
Угу.
Якщо хлопці біля гармати і виконують свою роботу, то на осколкових снарядах це може бути тридцять і сорок секунд, і, скажімо так, така ідея інтенсивність пострілу.
А що можете сказати про точність влучання?
Якщо задана вірна коректура, все розраховано, то гармата може влучити і з першого, з другого снаряду.
Угу.
А так, вона ж кажу, вона набагато краще за аналоги радянських часів, так що яким не був би боєприпас, він достигне своєї цілі і уразить противника.
Друзі, я нагадую, що варто донатити, допомагати армії для е, дронів. Ми збираємо для військових, які потім будуть закупати дрони для другої бригади. Дуже прошу донатити, бути активними, е, тому що зброї не буває забагато. Пане Миколо, і ще про боєприпаси, тому що якщо про дрони, це трохи інший вид та застосування нищення ворога, але все одно для цієї САУ який вид боєприпасу ви обираєте або ваші побратими, що найкраще використовувати?
Ну, якби така була можливість вибирати, щоб чим стріляти, але ж наші цілі то різні є.
Обирати, так.
Так що для техніки, да, для броньованої техніки, для бліндажів або укріплень, звичайно ж, ми користуємося осколково-фугасними снарядами, які мають проникаючі і розривні властивості. Це самі кращі снаряди для мене, на них дуже висока інтенсивність і дуже висока ефективність. Ну, а також, якщо ми бачимо легко броньовану техніку або великі скупчення живої сили, то ми використовуємо касетні боєприпаси, які також дуже наносять велику площу враження і знешкоджують живу силу та також знерухомлюють легку бронетехніку.
Угу. А от, до речі, цікаво, наскільки оперативно ви можете отримувати е, інформацію з передової, як швидко вона може дійти до вашої САУ-команди, тому що е, тут ви вже сказали про те, що кожна хвилина важлива. Як відбувається ось ця комунікація? Чи можете ви трошки привідкрити завісу?
Ну, дивіться, ми чергуємо двадцять чотири на сім, ми на зв'язку постійно з нашими розвідниками, з нашими системами Б П Л А. Тільки вони бачать ворожу техніку або живу силу, вони одразу передають на пункт управління вогнем батареї, і одразу ж йде розрахунок по цілям і передається ж на нашу гарматку. Я про що кажу, що це проходить буквально дві з половиною-три хвилини до першого пострілу.
Микола, а чи часто доводиться коригувати вогонь саме в режимі реального часу? Що от розвідка може повідомити, що щось точно змінюється, і як швидко ви можете переналаштуватися? Чи буває таке?
Звичайно, таке буває. Елементарно, коли рухається наша ціль, або ми бачимо, що десь на якихось підступах може з'явитися та або інша техніка, бо вона курсує по, по дорозі, і, звичайно, нам передаються координати, ми коригуємо нашу гармату і готові до пострілу.
Угу.
Це також робиться буквально лічені секунди до хвилини і вже готові до стрільби.
Ну, сподіваємося, що буде більше снарядів від цієї зброї. Зокрема, ми з вами говорили про е, самохідну артилерійську установку М сто дев'ять Л «Паладін», яка вже показала себе і в ході бойових дій. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час, доєдналися. Микола Маляренко, це головний сержант самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону двадцять третьої окремої мотобригади. Дякую вам дуже.